Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті лелека крапка сіті.
двадцять шостого січня у так званому кар'єрі на розі вулиць Глибоцька, Ясна, Польова для дітей та батьків організували спортивний фестиваль зимових розваг «Веселі старти».
Ми вирішили з центром туризму, з центром спорту, разом із Федерацією футболу провести такі вперше змагання у нас на кар'єрі, оскільки тут дуже багато бажаючих завжди катається, тобто він, він користується попитом для нашої малечі, тому чому їх не організувати і не зробити радість для дітей? Діти не будуть сидіти за комп'ютерами, будуть дихати свіжим повітрям, спілкуватися між собою. Я думаю, що оздоровлюватися і здобо-, і буде на них завжди гарний настрій.
У нас як такий переможець не буде і команд не буде переможців. Ми зараз підключили на всі локації, бачите, естафети, бачите, перенесення тенісного м'яча, спускання на санках на швидкість, потім збирання на горки. Ми просто сьогодні пробний шар такий зробили, щоб е, залучити як побільше дітей. І всі дітки получать по всі, після всіх цих локацій получать призи. Кожна дитинка получить призи.
Мені сьогодні дуже подобається цей чудовий день, цей чудовий настрій дітей і дорослих. Я дуже дякую за організацію такого чудового свята. Адже зима в нас в цьому році, вона просто дивує. І дітям сьогодні дуже весело. Я дуже пишаюся, що саме третя школа живе в такому мікрорайоні, вона має змогу брати участь не просто в змаганнях, вони тут щоденно.
Воно у нас проводиться як фестиваль. У нас немає переможців, немає переможених. Ми спортивний інтерес, звичайно, не виключаємо. Дітки стараються, хто швидше. Немає в нас, ну, тих діток, які прийшли так, просто спостерігають. Всі у нас займаються ділом, всі на локаціях беруть участь, активно беруть участь і отримують від цього задоволення.
Учасники фестивалю розповіли, чому вони прийшли сюди та поділилися своїми враженнями.
Я прийшов сюди, щоб е, приймати участь в інтер... ну, ой, в змаганнях. Тут а, про боулінг лише ногами, тут, а, те, тут на швидкість і балансувальність руками.
Щоб повеселитися, погратися і отримати купу гарного настрою. Мені більше сподобалось спускатися на льодянці, тому що тут є лід, і коли ти спускаєшся, це дуже швидко і дуже весело.
Поучаствувати в змаганнях і виграти приз.
Мені подобається, тому що тут дуже весело і можна гарно провести е, час зі своїми друзями. І я тут знайшла дуже багато своїх однокласників та друзів зі школи.
Поучаствувати в конкурсах. Я думала, що це не вперше проводять, що я щось пропустила, але це вперше. І нам Григорій Васильович з третьої школи, учитель фізкультури, розповідав, що це буде дуже весело, і ми з моєю подругою вирішили сюди прийти.
Організатори, натхненні гарним настроєм дітей, вирішили, що такий фестиваль має обов'язково повторитися. Валерія Шмаюн, Мар'яна Бованко, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал Бориспіль.